Всім привіт! Друзі, в мене сьогодні хороша новина від Польщі, яка прийняла дуже важливе рішення поки що в Сенаті, але це дуже багато означає для нас, для України, для українців. І я впевнений, що ви підтримаєте це відео і це рішення лайком, підпишетеся на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, і залишите будь-який коментар на підтримку цього відео. Ще хотів вас спитати, ви зараз знаходитеся в Польщі чи в Україні? Бо статистика Фейсбуку і Ютубу показує, що більшість вас, більшість моїх підписників дивиться мене з Польщі. Ну і з Німеччини, з Італії, з Франції, з багатьох європейських країн, але більшість все ж таки з Польщі. Наступне питання. Яким сервісом переказу коштів ви користуєтесь? Бо найкращий, найшвидший і найнадійніший – це TransferGo. Більше 2 мільйонів українців користуються сервісом переказу коштів TransferGo. Встановили додаток на телефон, зареєструвалися і вже ви через кілька хвилин можете переказувати кошти. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі в мене є посилання на сервіс TransferGo. Тому я всім, хто зараз в Польщі чи в Європі, рекомендую встановити сервіс TransferGo по посиланню в описі і в першому закріпленому коментарі. Клацаєте, реєструєтеся і переказуєте. Перших два перекази безкоштовні, не треба нічого додатково платити. Вони миттєві. Вам треба, переказали і вже гроші в родичів, знайомих чи друзів. Заходжу сьогодні на сайт Міністерства реінтеграції України і читаю повідомлення, де вони радісно говорять, що Сенат Польщі схвалив резолюцію про вступ України до НАТО. Також можете написати в коментарях, чи підтримуєте, що ми вступаємо і рухаємося в НАТО, чи ви все ж таки проти того. Польські сенатори одноголосно схвалили резолюцію, яка закликає Альянс застосувати до України ті ж процедури, які були застосовані до Швеції та Фінляндії. Як зазначено у документі, Україна сьогодні має найсильнішу армію на континенті з надзвичайним бойовим досвідом. І це правда. Зокрема, Україна названа ключовою ланкою, яка захищає сусідні країни від агресії зі Сходу. На думку сенаторів, під час саміту НАТО у Вільнюсі Україна має отримати набагато більше, ніж у попередніх заявах про політику відкритих дверей. Я теж за це. На саміті наголосили, що українським захисникам необхідна реальна підтримка завдяки поглибленню військової та політичної співпраці з країнами НАТО. І за це я дуже дякую Польщі, що вони такі рішення приймають, затверджують на найвищому рівні в своїй державі. Таким чином, від Польщі це максимальна підтримка. Вони і так нам допомагають постачанням зброї, грошей, допомагають нашим українцям, нашим біженцям освоюватися в своїй країні, дають допомогу, можливість легалізуватися. І це також не останній крок в допомозі Україні від Польщі. Від себе скажу, що я за те, щоб Україна була в НАТО, бо як би там хто що не кричав, ніхто на країни НАТО не нападає.
Якщо би наші колишні правителі, президенти не віддали ядерку, не розбазарили всю армію і всю зброю, яка в нас була, нам би зараз не треба було ні НАТО, нікого іншого. Ніхто би на нас не нападав. Як би це не звучало, але це правда. Україна прийняла рішення, ми рухаємося в НАТО, Польща, яка підтримує нас на найвищому рівні. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал і, звичайно, в описі під відео ви знайдете багато різної цікавої і важливої інформації, посилань на різні сервіси, а також моя телеграм-група «Актуально про Польщу». Приєднуйтеся. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!